Як діяти у разі сигналу тривоги чи небезпеки на шляху до школи або додому? Насамперед разом з батьками обрати безпечний шлях до школи та у зворотньому напрямку. Визначившись зі шляхом, обрати укриття, які дитина зможе використовувати в разі сигналу повітряна тривога. Учні мають рухатися тільки обраним маршрутом, не зупинятися, не звертати зі шляху, визначеного батьками. Не залишатися без необхідності на вулиці, якнайменше часу проводити поза стінами школи чи дому. Якщо немає можливості дійти до школи або дому під час сигналу повітряна тривога, дитина має зайти у визначене родиною укриття. Обов'язково повідомити батьків та класного керівника про своє місце знаходження. Під час сигналу тривоги важливо не залишатися біля входу в укриття, а зайти всередину. Не торкатися оголених електричних дротів, невідомих предметів – це може бути небезпечним для життя. Безпека дітей – найвища цінність.